Найближчими днями на погоду в Україні впливатиме циклон. Через це очікуються опади та комфортна температура повітря. Проте вже у другій половині тижня ситуація зміниться, побільшає сонця та повернеться спека. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Ще в четвер повітряна маса переважатиме волога з помірними градусами, а в другій половині тижня на синоптичну арену повернеться сонце, яке й розігріє повітря до спеки, розказала вона. Завтра ж, за її прогнозом, у більшості областей України очікуються дощі, подекуди з грозами та рвучким вітром. Натомість у Західній Україні переважатиме суха сонячна погода. У північних та центральних областях у середу ймовірні пориви вітру до 12-14 метрів за секунду, попередила вона. За даними синоптика, температура повітря 3 серпня повсюди передбачається досить однорідною, що буває нечасто. Впродовж дня в Україні від плюс 24 до плюс 29 градусів, на Закарпатті до плюс 29, плюс 31. Як повідомляв погода Уніан, у найближчі 3 дні в Україні очікуються дощі з грозами. Опади накриють майже всю територію країни, крім більшості західних областей. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.